30 січня у Буському міському народному домі відбувся майстер-клас із виготовлення стрітенської свічки, символу світла, захисту і духовного очищення. На початку заходу краєзнавиця Людмила Ціхоцька розповіла про історію свята Стрітення Господнього та традицію освячення свічок.
Слава Ісусу Христу! Так, шановне миле товариство, і діточки, і дорослі, ми сьогодні маємо дуже приємну нагоду. Нагоду створити своїми руками стрітенську свічку. І, власне, практично цю свічечку створити вам допоможе сьогодні наша бузецька мисткиня Ліля Андрієва, яку ви всі дуже добре знаєте, бо немає, напевно, що немає жодної якоїсь такої креативної речі, яку би Ліля не могла зробити. І павучки різдвяні, і свічечки, і писанки. Ну, а сьогодні стрітенська свічка. Але, очевидно, ви знаєте, що стрітенська свічка запалюється у храмах після богослужінь на свято Стрітення. Але не всі дорослі, а тим більше малі дітки знають, що ж таке свято Стрітення. Свято це дуже і дуже давнє. В Україну воно прийшло в 17 столітті, але зародилося воно на землях іудейських в Єрусалимі. Коли народився маленький Ісусик, про Ісусика, хто такий Ісусик, ви знаєте, він разом із своєю мамою Марією і батьком Йосипом на 40-й день після дня народження зайшли в Єрусалимський храм. Річ у тім, що в Єрусалимі, в Іудеях, була така традиція, що жінка після народження дитяти не мала права заходити в храм аж 40 днів. Аж на 40-й день можна було піти до церкви.
У народі ці свічки називають громницями, адже їх запалювали під час грози, щоб відвернути лихо. До створення свічок долучилися мешканці громади, діти та гість зі Львова. Особливу атмосферу заходу створював спільний спів колядок, що наповнював залу святковим настроєм. Учасники отримали не лише власноруч виготовлені свічки, а й теплі емоції, нові знання та відчуття єдності з давніми традиціями. Дякуємо всім, хто долучився. Хай світло стрітенської свічки оберігає ваші домівки.